Може, я когось дивую, але скажу таку річ, що для якісного класного сексу не обов'язково кохати людину. Достатньо бути обізнаною, достатньо знати, як саме тобі подобається займатися сексом, і саме основне мати співпадіння. Тобто, коли якісь побутові моменти не впливають на якість вашого сексу. У вас просто є меч у сексі. Як розвити цей меч? Як зробити стосунки такими, щоб seks залишався класним і ніякі образи не впливали на його якість? Щоб ви могли в сексі продовжувати відкриватися і довіряти один одному. Я підкажу і навіть навчу. Обирай мій курс «Менторинг 18+», купуй його, і там ти дізнаєшся все про зрілу сексуальну освіту.